О, привіт, друзі! Сьогодні ми готуємо щось неймовірно смачне, корисне та легке – куряче філе з овочами. Це ідеальний варіант для тих, хто любить здорове харчування, але не хоче витрачати години на кухні. Готується швидко, виходить соковитим, а аромат просто бомба. Приготуйтеся до кулінарної магії, запасайтеся гарним настроєм і погнали готувати разом. Рецепт філе курки з овочами, інгредієнти: два курячих філе, один болгарський перець, червоний або жовтий, один кабачок, одна морква, одна цибулина, два зубчики часнику, дві столові ложки оливкової олії, сіль, перець, за смаком одна чайна ложка паприки, пів чайної ложки сушеного базиліка або орегано, одна столова ложка соєвого соусу за смаком, бажанням. Спосіб приготування. Куряче філе наріжте середніми шматочками, посоліть, поперчіть, додайте паприку та базилік. Розігрійте сковороду з оливковою олією, обсмажте філе до золотистої скоринки близько п'яти-семи хвилин. Додайте нарізану цибулю, обсмажте дві хвилини. Потім додайте терту моркву, нарізані перець і кабачок. Додайте подрібнений часник і за бажанням соєвий соус. Тушкуйте десять-дванадцять хвилин до м'якості овочів. Подавайте гарячим, посипавши свіжою зеленню. Смачного! Підписуйтесь на канал EatFit U A та діліться рецептом з друзями. Love!